1 вересня Православна церква України прийняла рішення перейти на новоюліанський календар. За словами священиків, він є більш точним.
Справа в тому, що новоюліанський календар, він є набагато більш точніший, бо юліанський календар завжди різниця між одним і іншим календарем буде там півтора століття проходить і буде на один день наростати. Таким чином, інколи може в майбутньому через віки, через століття може дійти до абсурду, що Різдво Христове чи, наприклад, Богоявлення буде відзначатися навіть сам Великий піст чи напередодні Великого посту.
Петро Мартинюк додає, рішення перейти на новоюліанський календар підтримує єдність з іншими православними церквами.
Слід зазначити, що Православна церква України приєднується до 10 інших помісних православних церков, які живуть за новоюліанським календарем. І таким чином, отримавши томос, маючи незалежну помісну православну церкву, ми також приєднуємося до всіх православних церков.
Немало важливим є те, що після переходу на новий календар очікуються зміни і у датах релігійних свят.
Всі церковні свята, які були нерухомими, для того, щоб дізнатися православним віруючим, достатньо відкрити календар або ж відняти 13 днів від цієї дати, яку ви знаєте. Всі свята, які були рухомими і залежали від Пасхи, вони таки будуть відзначатися за Пасхалією, яка установлена традицією Православної церкви.
Тому вже зовсім скоро, 8 вересня, Православна церква України відзначатиме перше свято за новим календарем – Різдво Пресвятої Богородиці. Рівняни з позитивом ставляться до таких змін.
Я думаю, що це нічого не змінить, тобто вже давно у нас в Україні, тобто люди святкували і так, і так. Тобто це просто вже, ну, як весь світ святкує, то я думаю, треба підтримувати так само, як нас підтримують.
Треба переходити на цей новий календар, тому що це нас наближає до Європи, до нових трошки стандартів, тому що ми вже і більш сучасні, дивимося вперед.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.